Всім доброго дня, клініка Оксфорд Медікал, лікар-хірург Воровський Андрій Олегович. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як обрізання крайньої плоті. Коли його роблять? Його роблять, по-перше, за власним бажанням пацієнта, а медичні покази для обрізання – це є надмірне розростання крайньої плоті, це тобі ж фімоз. Відповідно, з часом, коли йде багато там запалення, коли йде запалення внутрішньої оболонки, це баланопостит, який називається, всі ці запалення потім починають змінюватися рубцями. І коли змінюються рубцями, то от крайня плоть в кінці починає стягуватися, і вона не може в, під час ерекції розтягнутися так, як їй необхідно, і це вже називається, це состояння, яке прийшло, воно називається фімоз. А коли оця рубцево змінена крайня плоть під час ерекції запригує аж за шийку статевого члена, верніше аж за саму головку, і починає пережимати, то це називається состояння парафімоз. Крім цих двох патологічних станів, обрізання проводять, коли є якісь локальні ураження на цій крайній плоті, наприклад, герпетичне ураження, наприклад, велика кількість кондилом, які під час випалювання їх електрокоагулятором можуть також визвати рубцювання і запалення і додаткове рубцювання цієї ткані. Крім того, обрізання в східних країнах роблять чисто за гігієнічні умови, так як там надзвичайно сухий клімат і, і, сухий, і все це, весь цей сухий клімат викликає пересихання всередині слизової оболонки шкіри, то тому там роблять обрізання чисто з профілактичною метою. Ну і, звісно, ще є, в, є релігійні поняття під час обрізання. Сама операція, вона не представляє ніякої загрози для організму, вона не представляє ніяких там е, проблемних питань. Це звичайна е, операція, яка відноситься до малих урологічних операцій. Давайте поговоримо, як її роблять. Коли ми вже приймаємо рішення щодо проведення обрізання, ми враховуємо не тільки якісь медичні покази, а ми вже починаємо проводити розрахунок з естетичних міркувань післяопераційного, тобто післяопераційного вигляду, що в нас буде після обрізання. Тому треба провести певні правильні розрахунки і заміри. Ми дивимося на статевий член, коли крайня плоть згорнута, і проводимо таку умовну лінію, умовну лінію в проекції самого більшого виступу головки статевого члену. Ми тут проводимо перше. Це перший розріз, який буде на зовнішньому листку крайньої плоті. Після цього, як ми оприділилися з зовнішнім розрізом, ми проводимо Закатування крайньої плоті і відступаємо приблизно сім-вісім міліметрів від і проводимо умовну лінію на внутрішньому листку крайньої плоті. Для чого це робиться? Це зробиться для того, щоб після того, як ми відсічемо їх і зшиємо між собою, щоб листки були рівномірні, щоб він був не дуже сильно вкорочений, не дуже сильно деформований, не кривий, так як шкіра, яка знаходиться ззовні, яка знаходиться внутрі, вона дуже сильно відрізняється по кольору. І тому треба зробити такий, як кажуть, розрахунок і зробити все гарно і красиво для того, щоб це виглядало доволі нормально. Якщо це не зробити, якщо взяти так заочно, ну, взяти просто там відсікти чи те, що ця шкіра може бути або дуже велика, або дуже коротка. Якщо вона дуже велика, то тут у нас буде таки з'являтися горб. І він буде підтягуватися сюди, і знов всі ці моменти на рахунок гігієни, вони не будуть дотримуватись, так як оця надмірна кількість шкіри, вона буде нагортатися сюди. Якщо взяти дуже багато відсікти звідси, то навпаки буде дуже сильне натягнення статевого члена, і коли буде ерекція, коли буде у пацієнта ерекція, буде виявляти, з'являтися больовий синдром, буде з'являтися больовий синдром, буде падати, знижуватися ерекція, і тоді починаються вже еректильні дисфункції пацієнта. Тому навіть отакі мелочі, як розрахунок лінії розрізів, потім в подальшому пацієнта грають досить велику роль. І наостанок, чи покращує лібідо сам процес резекції? Ні, він не покращує лібідо. Лібідо у вас залишається таке, як було. Продовження полового акта у вас також буде залишатися таке, як був. Ніякі зони притуплення, відчуження, нічого це не складає. Кожен мужчина повинен розуміти, що імпотенція спочатку з'являється в мозгах, а потім передається на статеві органи. Тому саме обрізання, воно, я ще раз наголошую, воно має чисто косметичний ефект і гігієнічний, і в деяких випадках медичні покази. А інші питання вам треба звертатися до андролога, уролога і спілкуватись на ці теми.